Координатори проекту «Владометр» іноді дивуються своїй роботі. Для них було справжнім відкриттям, що деякі політики виконують свої передвиборчі обіцянки.
Політики виконують обіцянки, не всі політики виконують обіцянки, не всі обіцянки виконують політики, але менше з тим щось виконується. Політики намагаються щось зробити. Це було, це було величезне відкриття.
На сайті «Владометру» зафіксовано понад чотири тисячі обіцянок політиків. Координатори слідкують за їх виконанням і аналізують результати дій. Це своєрідний громадський контроль і показник для кожного виборця. Та й самим політикам привід не розкидатись перед громадянами обіцянками-цяцянками.
Ідея, яка була на початку, вона полягала в тому, що коли чиновник доходить до свого кабінету, коли вибори закінчуються, він забуває про свою передвиборчу програму, про те, що він пообіцяв своїм виборцям. Так само забувають і виборці. Да? І вже, вже всі звикли до того, що вибори пройшли, програми поклали на полицю, в архіви, на сайті Ц В К, і більше до них немає жодного, ну, жодного інтересу.
Ознайомитись із програмою міського голови Полтави Олександра Мамая у координаторів проекту не вийшло.
Ми намагалися знайти програму пана Мамая, да, в дві тисячі десятого року, і ми, на жаль, не змогли цього зробити. Да, бо хто, хтось нам сказав, що можна приїхати в Полтаву і зробити скан з газети.
Принаймні самі полтавці можуть оцінити роботу мера і пригадати те, що він обіцяв. Ми ж нагадаємо деякі пункти програми Олександра Мамая. Побудувати молокозавод у Полтаві, зробити у місті дороги європейського зразка, ліквідувати кумівство у владі, зробити її відкритою, плату за проїзд не підвищувати. Узимку обіцяли, снігу не буде, його прибиратиме новісінька техніка. Заступників у мера повинно було бути три, і працювати вони мали б на безоплатній основі. Міський же голова обіцяв працювати за одну гривню та без відпусток. Нагадаємо, що саме зараз у місті розглядається питання про чергове підвищення вартості проїзду у транспорті. Міський голова разом із шістьма заступниками регулярно нараховують собі не лише заробітну платню, а й преміальні. За останні три місяці Олександр Мамай вже тричі відпочивав від роботи. Координатори проекту «Владометр» закликають місцевих журналістів, громадських діячів і активістів проводити моніторинг діяльності місцевих чиновників і регіональних депутатів-мажоритарників, щоб пересвідчитись, чи за того віддали вони свій голос.